У 2021 році у Сумах запрацювала програма «Безпечне місто», у рамках якої придбали перші 42 камери відеоспостереження. Їх встановили на в'їздах та виїздах із міста. У 2022-му програму продовжили і ще 112 камер встановили на основних перехрестях і мостах.
В сумі 154 камери, з них 3 роботизовані. Основна роль їх – це безпека. Це безпека, саме безпека наших громадян. Які плюси були камер, які були встановлені першого етапу? Коли розпочалася 24.02.2022 року війна, камери нам дали змогу рахувати, скільки зайшло техніки саме агресора. Чітко ми бачили саме, яка техніка заїжджає, і тому плюси були.
Третій етап програми міська влада планує розпочати у цьому році. Зокрема, камери відеоспостереження мають з'явитися у місцях масового скупчення людей на площах, ринках. У перспективі всі камери мають об'єднати у єдину систему спостереження міста.
Зараз третій етап – це закриття міста повністю, плюс розпізнавання обличчя днем та вночі. Тобто, якщо є якісь прикмети по людині, червона кепка, жовта куртка, там, зелені кросівки, це в базу забивається і воно вже там, де камери стоять, пошукова система шукає і показує, де людина була, де людина переміщалась.
Так само камери дозволять відстежувати переміщення автомобілів, які, до прикладу, знаходяться у розшуку, і оперативно передавати дані у правоохоронні органи. В цілому на придбання камер з міського бюджету витратили майже 15 мільйонів гривень. Скільки коштів спрямують у цьому році, нині це питання опрацьовує робоча група. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.